Вітаю, шановне товариство. Ось показую робочу температуру <clears throat> котла в моєму водяному опаленні. Як бачите, вісімдесят градусів. Поясню чому. Так налаштована система на даний час, що байпас, бачите, шістдесят, навіть тут десь шістдесят три градуси. Ну, шістдесят чотири, може, градуси. От якось так. Що поки не нагрівся байпас, поки от по цій системі не стало йти більше як шістдесят два градуси, ось сюди на бочку не пускало. Лише коли нагрівся котел, коли котел сам себе нагрів, почало, тут також було шістдесят з чимось градусів, і лише коли почало пускати на бочку, температура виросла до вісімдесяти, ось так градусів, як зараз. Що ж ми бачимо зараз на бочці? На бочці десь там сімдесят п'ять, внизу п'ятдесят і тут п'ятдесят. Що в нас на дім іде? На дім я пускаю сімдесят. Отак настроїв сімдесят градусів. Хватає, ну як, це навіть трохи забагато. Ну, але враховуючи то, що малий об'єм бочки. Малий об'єм бочки. І я хочу, щоб котел, щоб оця загрузка згоріла без притушення. Тобто до кінця паливо згоріло, щоб оця засувка була трошки відкрита. Бачите? От, воно горить зараз так якби з доступом повітря. Ось тут палець всовую. О, бачите? Бо регулятор настроєний на максимум. Як отут показати? Ось, на максимум, на дев'яносто. дев'яносто градусів стоїть. Може відбутися отута прыжок температури. Коли він відбудеться? О, метелик десь дров залетів, бачите? Залетів з дров метелик. О, капець. Ну, таке. То в дровах десь сидів, видно. Коли може відбутися прыжок температури? Може відбутися, коли, от дивіться, зараз паливо горить. Ну, ще зараз котла гріти да гріти. Ще паливо буде горіти. Так, міні-башня зараз виключиться. Дознімемо. А то мене от вода качає міні-башню. Виключилась міні-башня.
Коли буває таке, що дім гріється, бочка нагрілася, але паливо ще осталося, ще горить, а коли бочка вже тут вісімдесят п'ять буде лягати, тут вісімдесят, і тут вже коли піде більше шістдесяти, це буде вісімдесят, саме лучший приклад, тут вісімдесят, вже і тут буде вісімдесят. Не шістдесят з чимось, а вісімдесят. Відповідно, ще подогріватиметься, і тут вже хопа, ляже на дев'яносто стрілочка. При досягненні сотки спрацьовує мій сторож котла. Але це за всю практику, що в мене було, я поставив оцей сторож котла, один раз тільки мені спрацювало. Ну, то я тоді, тоді було шістдесят п'ять настроєно, я збільшив температуру подачі на дім. Фактично, а так, бачите, працює без притушення. Саме основне, бо мене звинувачують, що Сергій, одні кричать, в тебе сотка, перегріваєш котла. Я їм пояснюю, що сотка буває лише в кінці, до сотки. Другі кричать, Сергій, на низьких температурах грієш котел, буде текти. Цим теж пояснюю, що вісімдесят то не є низька температура, це є нормальна температура вісімдесят градусів. Товариство, от тиск, бачите, тиск біля одиниці зараз. Нормально. Нагріється, як нагріється, то тиск буде чуть більший. Ну, наразі всім дякую за увагу. Бути добру. Показую, робоча температура котла біля вісімдесяти градусів.